Чергове засідання по справі харківського міського голови вкотре показало безпорадність судової системи. На цей раз адвокати Геннадія Адольфовича пішли перевіреним шляхом і продовжили серію скарг та клопотань. Засідання розпочалося зі спонтанного виконання державного гімну,
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
на що головний суддя відреагував категорично.
Якщо буде порушуватись порядок в судовому засіданні, то я вимушений буду відкласти судове засідання. Це всі, щоб зрозуміли.
А хто вам дозволяв не вставати як державному службовцю при виконанні державного гімну?
Ви чули? Ми розглядається кримінальна справа. Я вам слова не давав. Понятно?
Саме засідання мало відрізнялося від попередніх. 7 адвокатів по черзі оголошували технічні клопотання, що займало чимало часу.
Минулого разу ці захисники всі вголос повідомили, що в них немає жодних клопотань, жодних скарг, жодних дій. Вони вже у повному обсязі висловили свою думку. І є лише один з адвокатів, який не прибув на то засідання, він має повідомити свою думку сьогодні. Його висловлення думки зайняло десь хвилин 5-7. Але, як ми бачимо, сьогодні знов-таки з'явились нові клопотання, з'явились нібито нові відомості.
Не стримував емоцій і депутат Верховної Ради Ігор Мосійчук, який вперше завітав до суду. Якщо особисту перепалку з Кернесом йому вдалося владнати в перерві між засіданнями, то враження від суду категоричні.
Повторюю, що він захищає Кернеса, а саме через його відношення до мітлой поганять, а вас, ну як? Процес затягується, і я твердо переконаний, що робота адвокатів виконується на 5 з плюсом, я їх можу в цьому тільки привітати, але головне не в цьому. Я вважаю, що затягування процесу відбувається через домовленість Геннадія Адольфовича з адміністрацією президента.
Сам міський голова Харкова поводився досить виважено і неквапливо.
Я заинтересован, чтобы всесторонне был рассмотрен данный вопрос. Я никуда не тороплюсь.
У дворі Київського суду в цей час відбувався ледь не фестиваль з концертною програмою. Активісти розважали місцевих жителів та самих себе, але проведенню засідання вони не заважали. Тим більше до самого розгляду справи так і не дійшли. Клопотання адвокатів змінювалися перервами. Тож далі буде.